Ми вже місяць шукаємо нашого тата, Кудланов Максим Вікторович, який знаходився в воєнній частині А сорок нуль сім, який служив в сто десятій бригаді, сьома рота, третій батальйон.
Мене звати Кармик Віталій Віталійович. Я в пошуках свого батька Кармика Віталія Олександровича. З моменту пошуку офіційно штаб бригади не може дати мені відповідь на моє запитання про місце знаходження та долю мого батька, відмахуючись найпростішим твердженням для них, що батько безвісті зниклий. В ході власних розшуків, розшуку мені вдалося дізнатися, що статусом безвісті зниклий солдати в даній бригаді вже налічують не одиниці та не десятки.
Доброго дня, я Козачанська Катерина Сергіївна, як і решта жінок, котрих ви зможете побачити в даному відео. Хочу звернутися до представників нашої держави, безпосередньо до президента нашої держави Зеленського Володимира Олександровича з проханням максимальної перевірки новоствореної сто десятої механізованої бригади військової частини А чотири нуль нуль сім та всього її керівництва, оскільки за командирами даної бригади зафіксовано безліч військових злочинів.
А це дозволяє старшому офіцеру розпускати руки?
Усім привіт, дорогі наші друзі! Прийшов час провести ревізію нашої роботи за два місяці. Адже за такий короткий час ми провели декілька успішних резонансних справ і допомогли не одному солдату. Тому, друзі, обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб ви бачили, чим ми займаємося, як ми займаємося. Разом з тим, друзі, звертаємо особливу увагу на той факт, що ми не змогли б цього зробити без вашої благодійної допомоги, яку ви пересилаєте нам для того, щоб ми могли працювати і забезпечувати фінансування інформаційного агентства та виплачувати кошти за роботу наших журналістів. Ви часто пишете, чи не боїмося ми. Ні, друзі, не боїмося, тому що боятися українець не може. Українець – це той, хто поборов страх. Українець – це той, який йде до перемоги. Немає чого боятись. Україна понад усе, а наші інтереси – це вже другорядне. Не забувайте, що ваші благодійні внески потрібні нам на постійній основі, адже кожного місяця нам потрібно виплачувати заробітну плату нашим працівникам, нашим співробітникам, які, ризикуючи життям, отримуючи погрози, все одно збирають для вас інформацію і готують матеріали. Ось тільки гляньте, за останні двадцять вісім днів нас подивилося понад сім мільйонів людей.
З них майже мільйон дивляться нас на постійній основі. І це всього лише за два місяці, відколи народилось наше інформаційне агентство SHAVLJUK MEDIAKOR. Що буде далі? От візьміть і порахуйте. Бо вже станом на сьогодні у нас понад шістдесят шість тисяч підписників. Це означає, що орієнтовно через місяць ми з вами отримаємо нашу серебряну кнопку Ютуба, яку він дає за сто тисяч підписників. Тому, друзі, допоможіть нам в цьому, підпишіться на наш канал, підтримайте нас благодійними внесками, напишіть будь-який коментар, поставте лайк, поширте це відео, щоб люди знали, що ми є і могли звернутись до нас і захистити себе. А тепер уявіть, якщо кожен підтримає нас однією гривнею, це вже мільйони гривень. А отже, ми зможемо розширитись, взяти набагато більше журналістів на роботу і, відповідно, працювати в рази більше, тому що на все потрібне фінансування, якого наразі в нас немає. Хоча, скажімо відверто, вже було дві пропозиції про фінансування нашого каналу. На даний час ми поки що їх не прийняли, бо все-таки маємо надію, що українці нас не покинуть. І ми як починали незалежними, так і будемо незалежними від будь-яких фінансових груп. А це, друзі, залежить виключно від вас, від вашого бажання. Бо хочемо ми того чи ні, а роботу наших працівників потрібно оплачувати. І це тільки невелика частина від витрат будь-якого інформаційного агентства. А тому, як бачите, в цьому випадку і при цьому об'ємі людей, які нас дивляться, навіть гривня має велике значення. Тому, хто вважає себе сумлінним громадянином і хоче, щоб правди було набагато більше, ви можете зробити благодійний внесок в будь-якому розмірі для розвитку нашого канала та нашої журналістики. Реквізити для цього є як в описі під цим відео, так і в першому закріпленому коментарі. Перша резонансна справа, яку ми взяли, це по майору Бебешко. Усі розуміють, що майора зсунути з посади, тим більше у військовий час, це просто неможливо. Але ми це зробили. Ми не тільки зсунули його з посади, але й бійці записували раніше відео. До речі, знайдіть його на каналі і подивіться, що їм все-таки надали не тільки їжу, а й можливість захищати себе. А отже, таким способом ми захистили цілу сто десяту бригаду від того свавілля, яке чинив цей майор.
Друга резонансна справа, яку ми розглядали, яка прогреміла на всю Україну, це про капітана Кудіна, який не давав можливості військовослужбовцю отримати медичну допомогу. Як раніше ви усі бачили, сам генерал Збройних сил України підтримав наше інформаційне агентство і вирішив вказану ситуацію на користь бійця. Йому все-таки надали достойну медичну допомогу, про що раніше ми також розповідали. Третя резонансна справа – це про сорок третю бригаду, яка понад шість місяців не отримувала жодного фінансового забезпечення. І тут вони отримали за півроку усе, що їм заборгували. І якщо хтось думає, що це було просто зробити, то ви помиляєтесь. Тому що наше інформаційне агентство на шляху до вище зазначених перемог пройшло дуже багато митарств. Ви ж на відео бачите тільки проблематику та результат. А ми в цьому проміжку проводили дуже величезну юридичну та інформаційну роботу. Щоб не затягувати це відео і не робити його величезним, про більш локальні наші перемоги ви можете подивитись на нашому каналі. Не забувайте підтримувати нас, тому що ми працюємо до тих пір, поки ви є в нас. Інакше інформаційне агентство SHAVLJUK MEDIAKOR ризикує стати банкротом. На превеликий жаль, це зараз дуже велика небезпека. А отже, ваші благодійні внески як ніколи нам потрібні. Слава Україні! Ми все одно переможемо, як би там не було.